Я навіть себе не глянув, що він настільки в мене сильний, тому що я кожен день це спостерігаю. Навіть якщо я собі десь захочу дати якусь слабинку, довше ранком полежати чи щось не зробити, то ця людина такого не може собі позволити. Втратив ноги, але не втратив бажання жити. Такими словами можна описати захисника із чорткова Олега Дубового. Вже вісім місяців чоловік ходить на протезах. Кінцівки втратив під час служби на фронті. Продовж 38 років Олег працював машиністом тепловоза на залізничній станції. На момент початку повномасштабного вторгнення вже 6 місяців перебував на пенсії. Щоб не сидіти вдома, знайшов іншу роботу. Пригадує, що жахливу звістку почув від дружини. Тоді ж і прийняв важливе рішення стати на захист України. Я був на чергуванні. і ранку до мене позвонила дружина, сказала, що обстрілюють Україну. Ну, увага ніяких не було, та й зразу. Додому помився та й воєкомат. Добровольці. Хочу добровольця. Нас добровольців було багато. Чоловіка розподілили в 105-ту окрему бригаду територіальної оборони. Пройшовши навчання, Олег вирушив на схід. Стримував противника біля населених пунктів Рай Олександрівка та Роздолівка. Мав позивний щирий. На дота після життя військового розділилось 9 березня 2023 року. 5 березня 23 го року відмітив своє день народження, а 9 березня я вже відмічав своє друге день народження. Якраз під час обстрілу я заскочив в бліндаж, там в бліндажі вже був мій побратим. І нам в бліндаж прилетів танковий снаряд, пряме, пряме попадання. Він зніс мені ноги і застряг в сні, але не вибухнув. Тому, Тому ми лишилися живі. Потім побратим. По Мене Руслан Махній врятував, наклавши мені турнікети. Я свідомості не втрачав, але мені було тяжко то зробити самому. Він мені врятував життя. Першу допомогу захиснику надали в польовому шпиталі. Згодом відвезли в лікарню Дніпра. Туди до нього приїхала дружина Наталія, згадує, що відчувала в той день, коли дізналась про поранення чоловіка. Єдине, що було в голові, це тільки одне, щоб тільки був живий, тому що я розуміла, всю складність цього поранення, яка там може бути кровотеча, і, і тільки було в голові, це дико кричала до хрипоти і не могла прийти в себе. Але потім я зрозуміла, що треба збиратися докупи і треба, треба його шукати, бо я не знала, де він, що він, як він, чи живий. І, і так почалася ця наша слідуюча дорога. Вже тоді Наталія почала займатися протезуванням Олега. Пригадують, що розглянули багато клінік. Зупинились на американському центрі протезування протез Фондейшн. Вже коли я був в незламних, приходив реалізацію незламних у Львові, вже тоді, вже йшли основні переговори, і нам вже там сказали, що нас беруть. Я розуміла, що. Я мушу це зробити, бо я йому пообіцяла, що в перший день як я до нього приїхала, ми подивилися один на другу. Він дуже переживав за мене, щоб я не впала духом, депресія. Я дуже переживала за нього. Але ми один на другу подивилися, і ми зрозуміли, що у нас все буде добре. І я в той же день пообіцяла йому, що йому зроблять саме найкращі протези, які, які існують. Жінка пригадує, що до збору коштів на протезування долучались люди з усього світу. Коли мені почали приходити, я в ще був лікарня, я спала на ліжку в коридорі, коли почали приходити транзакції за транзакції кожних 2-3 хвилини, то я не спала пару ночей, так люди скидали мені кошти з цілого світу, з України, з нашого міста. Зібравши кошти, подружжя вирушило на протезування в Америку. Там пробули шість місяців. За цей час Олегу встановили та виготовили протези, на яких чоловік потім вчився ходити. Перший раз, коли я став. Це було не продає, а стабіс називається. Це тобто мені е, такі невеличкі ну, ступня і куксоприймач і трубочка. Все, теж був маленький, ну ходив маленький. З того я починав. Потім я, я, я ходив і я дивився, якщо ходжу ліпше, то мене потрошку піднімали. Потім вже підняло до того ступеня, що коліно вже могло замінити ті трубочки. В Америці подружжя добових допомагали українці з місцевої діаспори. Додому захисник із дружиною повернулись в лютому 24-го року. Після цього одразу ж вирушили на реабілітацію в сваляву. Згодом Олег пройшов ЛК та реабілітацію в Брюховичах. До рідної домівки захисник повернувся лише в травні. Тут на чоловіка чекав сюрприз. Дружина розпочала спеціально для нього облаштовувати дім та подвір'я. Дивлюся на все його очима. На все. Я от навіть не можу я, я туди зайти, я чомусь шукаю легші шляхи. Не те, що для себе, просто я шукаю, як, ну от, ну, ну його очима дивлюся на все. От як би він це міг зробити? І я от як зрозуміла, що це, а в нас вже така ще локація, що в нас все йде до гори. Я зрозуміла, що йому буде важко ці сходні, без сходи без поручнів. І Я зразу почала шукати хлопців хороших, щоб вони мені допомогли, підказали, як це зробити. І от саме перше було це оці пандуси, ці поручні, оце все. На подвір'ї зробили альтанку та встановили пандуси, аби Олегу було легше пересуватись. Ремонт у будинку розпочали згодом. За словами жінки, ідеї для вдосконалення з'являлись кожного дня. Станом на зараз повністю прибрали пороги, розширили проходи між кімнатами, облаштували душ, кухню та гардероб. Старалися ми зробити якомога нижче, щоб йому було зручно дістати і з цих стабістів. Ну так, щоб було йому зручно і зі стабілсів, і з візка, і, і з протезів, щоб йому було зручно, щоб йому було зручно дістати до мойки і до домов було до плити, йому було зручно дістати. Холодильник також я купила так, щоб Бо в нас холодильник колись був ще раніше, то був холодильник, внизу камера. Тепер я купила так, щоб холодильник був внизу, камера, щоб була вгорі. в горі. Теж, як в Америці взяли, нам ще порадили гардеробну собі. О, і ці особливо мені подобається. Людина сказала, такий пристрій для тебе має бути. Якщо мені щось, наприклад, треба, Ти потягнув собі, взяв на місці, подівся. Якби не людина, я б не знаю, що такі штуки існують взагалі. Після повернення додому Олег не сидить на місці. Їздить за покупками в гості до рідних та на рибалку з друзями. Нещодавно своє хобі він перетворив на заробіток: виготовляє грузила для риболовлі та продає їх. До цього виготовляв знаряддя тільки для себе. Розповідає, що в середньому за дві години відливає сто тягарців. Мені ця справа просто подобається. Тут в мене. Цей можливість своїх хобі перевезти на другий рейс. Ну я не кажу, що тут заробляються мільйони. Отак і для душі, і ну, якщо щось там цей. Також Олег вже місяць відвідує спортзал, займається тричі на тиждень. На одне з таких занять їхатиме зараз. До спортзалу добиратиметься на електроскутері, на якому пересувається по місту. Його Олегу подарували благодійники. Коли нам його привезли, то я побачила, просто як в нього горять очі, які він щасливий. Коли він сів на нього, він приїхався, коли він перший раз поїхав до моїх батьків, коли він поїхав сам на нову пошту, сам на ринок, сам в магазин, то я побачила, як він оживає просто на очах. І мені, ну, він За день-два за два мені так навіть і сказав, що коли з'явився цей скутер, у мене з'явилося якесь бажання ще більше жити. Діставшись до спортзалу, Олег прямує на тренування. Там його вже чекає тренер Ігор Тимовтей. Розповідає, що вправи спрямовані на зміцнення м'язів, що полегшить ходьбу на протезах. За місяць занять підопічний Ігоря вже має значні успіхи. Доволі успіхи йдуть. Ми першого права жим штанги лежачи. Він коли прийшов, там починали з грифа. Зараз це вже 50 кілограм. І прогресує помало. Гантель ваги, ваги збільшується з кожним разом. Олег каже, що не втрачає мотивації до життя, оскільки після поранення отримав другий шанс. Надалі планує розвивати свою справу та знаходити для себе нові заняття. Десятирічний Юрчик Напора своїм співом. Хлопчик зі Львова заробив вже понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Усі кошти спрямовує на допомогу воїнам. Днями він завітав поспівати до Тернополя. Розповідає, що на заняття благодійністю його надихнув хлопчик з Чернігова, з яким познайомився в музичній школі. Я поступив додак і таким чином я побачив хлопчика з Чернігова, який співав. І він за деякий період розбирав 60 тисяч. Я кажу, так, діти допомагають. Люди допомагають Україні. Зараз такий важкий стан, зараз такий важкий час для, для України. Я кажу, давай ми теж візьмемося за роботу. Він каже, ну давай. Ми почали вчити пісні, репертуари. Спочатку Юрко співав лише в рідному місті. Згодом з благодійними концертами почав їздити Львівщиною. Виступав на вулицях міст і сіл та біля храмів. Хлопчик розповідає, що за можливості разом з ним виступає його батько Назар. Він грає на синтезаторі. Пісні Юрчик вчить сам. каже, що труднощів це в нього не викликає. Зараз репертуар юного співака налічує 60 українських пісень. З благодійними концертами Юрко виступає вже третій рік. Пригадує, які емоції були в нього перед першим виступом. Трошки переживав, не знав, як буде, що буде, як люди будуть сприймати, чи взагалі їм сподобається мій спів, але на першому концерті 23 тисячі зібрали. За виручені кошти купують різні речі від запчастин до автомобілів. По один з таких, як розповів отець Петро Мандзяк, приїхали з Юрком в Тернопіль. Священик передає на фронт придбане для військових сім'єю Юрчика. Також нерідко їздить разом із хлопчиком на благодійні концерти. Юра дуже дуже невтомна дитина. Знаєте, мені що в ньому подивляю, Пройшовши фронт, він не байдужий. Знаєте, він не жаліє себе абсолютно. Це для дитини 10 років. Це не мов би такий ляпас для всіх нас, дорослих. Тернопіль Юрко відвідав вперше. Розповідає, що місто йому сподобалось і він хотів би сюди приїхати ще. Місто воно гарне, я ж його багато не розуміюся. Може він є ще ліпший, окрім тих місцях, де я тільки щойно приїжджав. За свою працю Юрчик Напора отримав не одну подяку. Серед них грамота від колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За словами Юрка, на досягнутому зупинятися він не збирається. Співатиме і зароблятиме до тих пір, поки Україна не переможе. Нічого навіть війна не завадить українцям продовжувати жити наповну і, звісно, кохати. Вона документує героїзм тих, хто воює. Жатант, буває, а, а він один із тих, хто бореться за свободу своєї країни. Бажать буде харчо. Їх об'єднала не лише війна, а й спільне прагнення говорити правду. Дмитро та Христина знайшли одне одного через екран у віртуальному просторі, де ділилися своїми думками, переживаннями і мріями. Моя ну, сторінка там, серед мілітарних пабліків часто фігурує, якісь сюжети знімаю, репостять їх мілітарі в е, різні групи. І він десь там побачив мене якомусь з тих, е, тих ком'юніті. Вона мені сподобалась і я вирішив написати. Я тоді був на вишколі капітанів, це курс підвищення кваліфікації в Києві якраз. І запросив її той же вечір на каву. Але вже на наступний день я їхала на фронт, тому в мене було дуже багато свід, до якихось зустрічей з невідомими хлопцями. Точно не було справи. І я йому сказала: ні, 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 з тобою точно не на побачення сьогодні. Дмитро військовий ЗСУ. Христина, воєнна журналістка. Після того вечора розповідають, роз'їхались у різні точки фронту, але продовжували підтримувати зв'язок щодня. Короткі повідомлення і теплі слова підтримки. Попри відстань і небезпеку, вони знаходили час, щоб почути одне одне. Ногом. Після цього я зрозумів, що все треба йти далі. Взяв відпустку, запросив на побачення, зустрілись в Києві, в Києві пішли в ресторан. Там поспілкувались і далі закрутилось. Так після першої зустрічі офлайн почалися їхні стосунки: ніжні, щирі, сповнені тепла і сподівань на спільне майбутнє. Дім мені дуже сподобався, бо він був максимально цікавий. Його цікаве життя до війни було, тому що він займався високогірним альпінізмом, їздив по світу, багато мандрував. Ну просто дуже круте і цікаве життя. В нього було. Поряд з тим нам було про що поговорити, бо в нас контекст війни дуже схожий. Діма міг спокійно говорити зі мною всіма своїми абревіатурами, назвами воєнними. В принципі, оскільки я працюю на фронті з військовими. Для мене там всі ці КСП, ВСП і так далі. Воно для мене не є чимось таким. Ой, Боже, що це таке. Просто заходиш там в голові, все це маєш. А ось Дмитро каже, для нього Христина особлива і прекрасна. Я вже зрозумів, що в проект далі, що це саме та людина, з якою я хочу прожити все своє наступне життя. Тому виникла ідея зробити пропозицію, а як її робити, як не в Парижі. То знов ж таки спланував відпустку, спланував всі попередні заходи планування. І пихали в Париж, десь на тиждень, напевно теж так. 26 червня цього року хлопець зробив пропозицію. А чи думала я про те, що буде там пропозиція? Відверто кажучи, ні, тому що я вже добре, дуже знаю Діму. Він такий дуже хлопець стриманий, виважений і не імпульсивний в рішеннях. Ну, типу, все одно я так думаю, ми знайомі на той момент десь там півроку. Думаю, ну ні, він ще почекає, напевно. Трошки більше часу, що у нас була пропозиція там через рік. Тому yeah. у мене якоїсь на такої метушні внутрішній момент, коли ми їхали в Париж, абсолютно. Не було і повернулись до України Дмитро та Христина у новому статусі та нареченого та нареченої. Зараз він на сумщині робить усе можливе, аби захищати свою країну. Виконує бойові завдання, координує дії підрозділу, підтримує побратимів і тримає оборону на передовій. А вона щодня ризикує життям, фіксуючи на камеру бойові дії, документує руйнування та передає світу правду про війну. Зокрема, за цей час я проїхала вже декілька разів вздовж цієї лінії фронту, але найбільше свого часу я проводжу на Донеччині, де власне я зараз є. Так виглядає моя. Квартира в Краматорську. Крематорсь це моє вже друге рідне місто, можна так сказати, тому що я тут стабільно декілька тижнів на місяць проводжу, от вже майже три роки. Попри всі труднощі і небезпеки, вони намагаються бачитись хоча б кілька разів на місяць, допомагають та підтримують одне у одного. Запалюють й вогник кохання. Вони знають, війна коханню не перешкода. Якщо серця б'ються в унісон, кожного 26 числа ми один одному подарунки. Ми якось плануємо зустрічі один з одним, і якось воно виходить, коли, коли ти стараєшся, коли інша людина теж старається, це виходить і це працює. Кохання, що почалось за моніторами, а продовжилось на передовій. Тепер вони разом не лише на війні, але й у житті, будуючи плани на мирне майбутнє, мріючи про прості речі: перемогу, зустрічі, вільне життя без зброї та військової амуніції. Великі справи починаються з малого. Сьогодні армії допомагають не лише дорослі, а й діти. Наймолодші українці в різний спосіб долучаються до підтримки Збройних сил України. Хтось плете сітки та готує їжу, а хтось збирає кошти на потреби воїнів. Не залишилась осторонь річна Марія Пісоцька з Чорткова. Дівчинка продавала зроблені власноруч прикраси. Таким чином вдалося заробити 10 тисяч 700 гривень, які спрямувала на допомогу захисникам. Каже, що волонтерством займали впродовж травня цього року, спочатку ми продавали з подружкою, потім я сама почала продавати. Я тут сиділа і підходили. Підходили люди і кидали гроші, брали браслетики. Собі, колечка там. Марічка розповідає, що раніше плела браслети для себе та на подарунки друзям. Продавати саме їх вирішила згодом. У травні щодня після закінчення уроків у школі приходила до місцевого магазину, де і займалась доброю справою. Підтримувала та допомагала дівчинці її мама Ольга. Це суто її ідея. Ми просто її підтримали, допомогли з фінансами, щоб вона і ходили з нею кожен день після школи. Я тут по території ходила, дивилася, як вона буде продавати. Кожен день, весь травень вона продавала. Юна волонтерка розказує, що фіксованої ціни на прикраси не було. Задовільний донат, кожен бажаючий міг обрати прикрасу, яка йому сподобалась. Виручені кошти Марійка вирішила спрямувати на допомогу другій окремій галицькій бригаді, в якій служить її відчим. Другій Галицькій бригаді передали гроші і закупили два акумулятори для автомобілів і два турнікети. Благодійність дівчинки не залишилась непоміченою. Військові з бригади, які допомогла Марія, передали подяку та прапор з підписами воїнів. Сім'я Марійки не з чужих слів знає, що таке Росія, адже переїхали на Тернопільщину з Криму в 2014 році. Ми є внутрішньо переселеними і. Підтримуємо, щоб ця війна скоріше закінчилась. Ми всі працюємо тільки на перемогу. Я Бо. хочу допомогти своїй країні, щоб виграти в цій війні. Марія каже, що припиняти заняття благодійністю не планує. Найближчим часом хоче знову продавати браслети. Окрім того, дівчинка знайшла ще одне хобі. Вже впродовж деякого часу вона розмальовує гільзи. Він завжди пишався, що він морський піхотинець. Його звати Леонід, йому також 28. Ми познайомились у 18-му році, в кінці 18-го року. Він мені просто написав, дав знаєте. І я відповіла і. Потім якось закрутилась, і ми з ним просто зустрілися. Спочатку він мені не казав свою професію, коли ми тільки почали переписуватись. Потім вже я зрозуміла, що він військовий, і він військовий, такий, знаєте, який свідомо обрав свою професію, і я також розуміла, що це таке. Це постійно е, якісь відстані, це постійні свої нюанси. Але якщо е, ти зустрічаєш чоловіка, який ну якого ти знаєте, чекали все життя, і ви розумієте. Що ось він мій. І все, і ти, типу приймаєш його зі всім, з його професією, з його всіми якостями. Ну, тобі ж я просто прийняла це. Це був свідомий вибір, і я зрозуміла, що раз я його кохаю, то я приймаю його професію будь-яку. Морські піхотинці вони всюди, і на воді, і на суші. Ну, вони такі воїни, які з великої літери. Тобі ж, вони коли здають на берет, це взагалі такі випробування. Дуже такі знаєте, не кожен витримає. Мій чоловік разом зі своїм батальйоном вже були під Маріуполем. Вони з 1 грудня 21-го року вже стояли там в зоні бойових дій і зустріли повномасштабне вторгнення вже там під Маріуполем. Ми звикли до цього, правда? Типу в Маріуполі це було систематично з 14-го року. Ми чули звуки і все. Але то, що сталося 24-го, і коли ми побачили новину, що по всім. Е Ну, по всій Україні взриви, і ми зрозуміли, що це вже все. Тоді мені вже чоловік відзвонився, каже: просто їдьте, тому що це війна. Ну просто не залишайтесь, просто їдьте. і все. ми виїхали 24-го після обіду відразу ж. Знаєте, таке відчуття, коли ти їдеш від нього. Ну, тобі ж віддаляєшся, а він тобі дзвонить. Він може сказати ваду. Ну, то ж він там, і він мене питає, а як ти? А сам все добре? Ну він переживає за нас. ну не за себе. Тобто ж ми уїжджаємо звідти, а він переживає за нас. Він просто знаєте, дзвонив, і казав: плюс я живий, все. Все добре. Як ви? Вот він питав: як ви? Я живий все. Просто два слова морпіхи взагалі були всюди Азовмаш, Ілліча, Азовсталь. І 86 днів вони героїчно відстоювали місто. Вони були без боєприпасів, без їжі, без води. Тобто вони могли за тиждень поїсти два рази, знаєте, і це було жахливо. Хлопці, які повертаються, вони це розповідають, тому що ну у хлопців живали просто не в людських умовах. І потім, 4 квітня їх захопили в полон. Виклали відео рашистські сайти, що як вони на Ютубі, як вони взяли в полон, двісті. 200... П'ятдесят по-моєму, чи 267 морпіхів. Там йдуть з е, руками поднятими, тому що я там на цьому відео впізнала свого чоловіка. Останній дзвінок до полону у мене був 26 березня, 22-го року. Він мені подзвонив. У мене 27 березня, день народження, і він мені подзвонив 26-го і каже: Кохана, я тобі завтра подзвоню, Я знайду цей, цей зв'язок. Знаєте. Він кричав прям в трубку. Так кричав, тому що зв'язок був дуже поганий. Але він кричав: Я знайду цей зв'язок я Залізу на дерево, я там залізу на крижу, я знайду, щоб тебе привітати. І 27-го обірвався весь зв'язок по Азовському побережжі. Тобто, як знаєте, як назло. І, типу, все, з цього дня, з 16 березня, я не чула його голос. Мого чоловіка засуджують. Я це дізналася від ще однієї мами, яка мені повідомила, що якої також сильно засуджують, я спочатку не знала, що мені робити, куди кричати, куди бігти, розумієте, нашого батальйону морпіхів почали засуджувати самими першими, і вже п'ять є наших чоловіків, яких засудили на довічне ув'язнення. І сім'ї не розуміють, що їм робити, розумієте, як діяти. Взагалі, ну чи обіймемо ми своїх рівних, розумієте, це дуже страшить. 247 героїв, ще перебувають в полоні саме з нашого батальйону. 501-го. Сама жахлива статистика на сьогоднішній день це з нашого батальйону. Повернули чотири закатованих тіла. Це дуже страшно. Це невідомість і незрозумілість. Це треба кричати на весь світ, тому що е, хлопці стояли за свою державу, розумієте? За Україну, а зараз їх засуджують за це. Ну це просто неприпустимо. Багато слів хотіла б сказати насамперед, але саме основне у нас знаєте, з ним завжди була така ментальна ментальний зв'язок. І коли мені обміне не передав інформацію, коли це було останній раз, він сказав: Ви знаєте, якась невідома сила тримала його. Він так сам казав. Я просто про себе завжди я бажаємо доброго ранку, доброї ночі. Тобі ж я завжди з ним. Ну тобі ж я просто хочу сказати, що я з тобою. Просто тримайся. Я зроблю все, щоб знаєте, щоб він був дома.